Гарний день, щастя, здоров'я. Сьогодні червень місяць, і я хотів е, зробити огляд деяких сортів фундука. І в даному випадку мені подобається сорт Ямхілл. От, це американська селекція. Ну, в мене він, це виходить другий рік. Саджанці були моцні, хороші. Другий рік посадки. І ось яка його була врожайність. Тобто кожна гілка, тут по дві штуки він закладує, рідко три. От. Але всі гілки, які закладені, от, повністю отака врожайність. Надзвичайно потужний по врожайності. Виход кожури дуже тонкий, тобто виход там більше п'ятдесят процентів. Розмір середній, навіть може бути чуть-чуть менше середнього, бо є сорта наші набагато крупніші. Но врожайність, то вона прямо як то дивує на тому. Є велика, що от скільки і як закладені гілки прямо відгинаються. От, будучи, я його тут, тут особливо не було підживлення і особливо не було каплі. От, це тільки те, що було замульчировано соломою і відправне живлення при посадці. От. Ось бачимо такий обзор цього сорту. Якщо його більш на каплі, то я бачу, він набагато потужніший і плоди багато крупніші. Ну, в даному случаї цікаво тим, що він достатньо стійкий до хвороб, засухостійкий, бо тут полива нема ніякого, тут що Бог дав з неба. От. Але от ми бачимо, от, який ми може, саджанець був моцний, такий ми зразу формірували, тобто саджанець був потужний. От, і виклад на один рік прирост, на другий рік отака була закладка, маємо як наразі. От, що якщо ми з одної гілки, то я з одної, якщо ми бачимо одну гілку, то раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять. Та тут трудно считати, двадцять і двадцять, ну, приблизно шістдесят, шістдесят кість по дві штуки, по три. От. То якщо двадцять і двадцять, сорок, це приблизно вісімдесят, вісімдесят штук ми тільки <laughs> бачимо на, на одній от кісті, якщо посчитати їх всіх. От. Практично яку гілку не візьмеш, всі вони так закладені. Ну, радує. Тобто сорт перспективний, думаю, що йому є місце в селекції, в садівництві, в промисловому виробництві. Но сорт не крупноплодний, надзвичайно потужний, більш до ранньої групи, но середнього розміру, будемо сказати, середнього розміру, но промисловий. Дякую.